Друзі, усім привіт! Запрошуємо вас до перегляду матчу за Лігу конференції, де будуть приймати участь Мюнхенська Баварія та Лондонський Арсенал. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, до речі, головний тренер лондонської команди. Привіт!
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Я очікую на дуже таку цікаву гру. Е, можна сказати, що цей матч – це такий розігрів перед фіналом, і сподіваюся, він тільки підігріє інтерес.
Ну що ж, і будемо вже розпочинати цей матч. І є, я думаю, певні напруження зараз у Ростислава і у Дмитра Кошевенка, який тренує Баварію. Тому що сьогодні може вирішитись реально доля ще останньої команди в Єврокубках. Що ж, зараз нам продемонструють, я думаю, Альянс Арену. Бачимо теж вечір і як світиться ця арена, яка музика лунає на цьому стадіоні. Знаєте, я думаю, що якщо побувати вживу на цьому стадіоні, можна отримати нереальне задоволення і дійсно на якихось таких навіть топових матчах Ліги Чемпіонів.
Сто відсотків дуже такий легендарний стадіон, е, який пам'ятає дуже багато легендарних моментів.
Бачимо, скільки вболівальників сьогодні зібралося на Альянс Арені. Ну і давай перейдемо до складів команд швиденько. Розпочнемо з Баварії. На ворота грає Нойер, в захисті зліва Тео Ернандес, праворуч Бенджамін Павар, який сьогодні замінив Одріоцолу, до речі. Далі в центрі грають сьогодні Боатенг, Зюле і Люка Ернандес. Далі до півзахисту в опорній зоні грають Коке і Горецька. Далі по краям півзахисту ліворуч грає Серж Гнабрі, праворуч Кінгслі Коман і в центрі нападу грає єдиний нападник Роберт Левандовський. Схема на гру п'ять два два один, головний тренер Дмитро Кошевенко. І тобі слово, Ростиславе.
На воротах в Арсенала дебютує Торіко, фланги захисту Ван-Бісака та Тірні, в центрі захисту Джонатан Та та Ачербі, в півзахисті грають Ібора Ремзі та опорного півзахисника грає Хаві Мартінес, двох атакуючих півзахисників грають Бруно Фернандеш та Грізман, і на вістрі Златан Ібрагімович. Схема чотири три два один.
Що ж, гра розпочалася, вже четверта хвилина і Баварія з м'ячем поки що ми бачимо. Перевів одразу атаку мюнхенська команда перевела на фланг саме Тео Ернандеса, але бачимо, вже Грізман, до речі, навіть допомагає захисту в Арсеналі.
Так, так, так. На це є теж є розрахування, бо в системі Дієго Сімеоне він багато допомагає і захисту.
Горецька віде на Левандовського. Левандовський не пробиває по воротах Роберт.
Фух, заблокували.
Хоча була нагода дуже хороша зараз у поляка, щоб реалізувати момент. Бенджамін Павар сьогодні повертається до стартового складу.
Грає сьогодні праворуч у захисті. Левандовський! Удар по воротах. І ще раз він блокується. Торіко.
Удар.
Ну, Торіко, Торіко дебютує, він, нагадаю, перейшов з клубу Сан-Лоренцо. З Аргентини він приїхав до Арсеналу.
Так, він себе показав у товариському матчі, дійсно вразив, і я думаю, він заслужив на цей шанс.
Ну і враховуючи, що він вже не молодий голкіпер, йому сорок років, нагадаємо. І такий досвід приїхав до лондонської команди. Можливо, буде чомусь навчати саме Лено.
Хто знає, так, на досвіді.
Але побачимо, як буде далі рухатись ситуація. Бачимо, поки Баварія в атаці. Коке віддає на Комана. Коман, удар по воротах, Торіко!
Пасує. Ух, Торіко.
Перший сейв аргентинця за лондонську команду.
І, м- і м'яч не вийшов.
Ну і сьогодні Ван Бісака, до речі, з'явився в основі замість Сержі Роберто. Я так розумію, що ти був незадоволений його діями, так, в минулому матчі, можливо.
Угу. Ну, не сказати, що незадоволений, просто Ван Бісака, як на мене, у захисті більш надійніший. І в цьому матчі саме його якості потрібні.
До речі, ми бачимо, положення поза грою був Роберт Левандовський.
Угу.
Хоча і запитання до арбітрів, що начебто не було положення поза грою, але нога все-таки одна у Левандовського знаходить вже за лінією.
Угу. Так, на тоненького.
Тому боковий арбітр підняв флажок.
Поки що Баварія від, ну, першим номером грає на Альянс Арені, але це не має дивувати.
Ну і враховуючи, що схема залишається незмінною команди Дмитра Кошевенка, п'ять захисників грає команда і досить непогано виглядали з Ліверпулем. Команда вже програла по серії пенальті. Легендарні, коли по п'ять ударів перші не забили команди.
Так, так. Ну, знову не щастить Баварії в серії пенальті.
Але подивимось, як буде в цій зустрічі, враховуючи, що може і не дійде до серії пенальті в цьому матчі.
І я... Так і як...
І помиля...
Ону, ону.
Ачербі зараз...
Фу. Це було страшно.
Якщо б помилився, то Левандовський вже міг забивати перший м'яч.
Це точно. Я якраз хотів сказати, що ну, в особистих повідомленнях я тобі про це казав, що е, Жером Боатенг такий невезучий в серії пенальті.
Такий був.
В минулому турнірі він не забив вирішальний пенальті, і в цьому також саме він.
Ну і враховуючи, що він, він як центральний захисник дуже надійно себе проявляв матч з Реалом. Та й загалом він вважається в, в Європі надійним центрбеком, так? Але, знову ж таки, пенальті – це, певно, не його стихія, і це абсолютно нормально для центрального захисника, враховуючи, які він функції виконує на футбольному полі.
Так, обережно. Угу. Це точно.
Джонатан Та, до речі, сьогодні теж вийшов в основі Арсенала, і Тірні вийшов, який давно теж не виходив, і Борра. Теж бачимо сьогодні дуже багато футболістів, які давно не грали у Арсенала, і дивимося, що саме штрафний удар.
Угу. О, штрафний? Ні. Гол в атаці. А, штрафний так і так.
І Ніколас Зюле сфолив все-таки проти Златана Ібрагімовича.
Може він і заб'є?
А давайте дивитись повтор ще раз цієї ситуації.
Угу.
Все-таки ліктем зіграв там необережно Зюле і штрафний удар Ібрагімович буде бити.
Або Грізман.
Удар! І Златан забиває один нуль на сорок третій хвилині зустрічі! Златан Ібрагімович!
Сам заробив і сам забив.
Ось і, будь ласка, капітан забиває зі штрафного удару.
Який саме заробив.
Просто нереальний зараз удар від шведа був і тут без шансів для Нойера.
Як з Манчестер Сіті. Пам'ятаю, Манчестер Сіті він так забивав.
Подивись, тут е, дуже сильний удар вийшов, і я думаю, що навіть будь-який голкіпер світу би не витягнув би цей удар, враховуючи, якої сили він був.
Угу. Так, там ще, там ще й, знаєш, таке місце, що, можливо, він думав, що Грізман може пробити. Там і Шульга міг бити, і правша.
Ну, якщо не помиляюсь, саме штрафні, які здалеку, в тебе буде бити Бруно Фернандеш. Він теж.
Угу. Це так.
Він вже один раз, ну навіть не один раз, вже там декілька разів показував це за Манчестер Юнайтед, коли, нагадаю, команда грала у товариському турнірі минулому, і Бруно Фернандеш просто нас, знаєте, при, приводив таке відчуття дуже сильних емоцій, тому що, ну, бити так штрафні, це тільки міг саме Бруно Фернандеш.
Угу.
Чомусь не Кріштіану Роналду, як, да, як ми звикли говорити, що ось Роналду, як там в реальному футболі раніше за Манчестер Юнайтед, забивав там здалеку такі штрафні, що зараз досі у всіх соцмережах це все крутиться.
Угу.
А, а ось і Бруно Фернандеш теж про себе заявив ще на минулому товариському турнірі. Ну давайте до статистики перейдемо швиденько. Так, два удари, один ствір у Баварії, один удар, один ствір у Арсенала за тайм, але який це був удар зі штрафного і гол.
Так. Так, Жозе Моурінью ставить лайк цій статистиці.
Такий великий лайк, так?
Угу.
Ну що ж, друзі, давайте переходити до другого тайму і подивимося, чи відіграється Баварія. Зараз вже, ну, не до захисту буде команді Дмитра Кошевенка.
Так,
Враховуючи, що як зараз розвертається гра.
так, і за сюжетом гри Арсенал може продовжувати грати другим номером, але треба продовжувати грамотно захищатися.
Тірні. Одразу віддає на Ібору. Ібора. Тірні. Джонатан Та. Одразу таке переведення на Златана. Але ні, знову Арсенал на підборі, але не точна передача вже від Ван Бісакі була.
А, не точно.
сімдесят на тридцять по володінню м'ячем поки що за Баварію.
Угу.
тридцять відсотків володіння Арсенала. Це такий показник не дуже позитивний, але враховуючи, який зараз рахунок,
Угу.
я думаю, що Ростислав за це не переживає.
Так, головне зараз вдало відзахищатися.
Але Баварія поки з м'ячем. Коке віддає на Горецьку. Бенджамін Павар. Кінгслі Коман. Кінгслі Коман на фланзі. Але Тірні забирає м'яч. Впевнено відіграє лівий захисник і одразу переведення на Златана. Златан! Але Зюле як грає проти Ібрагімовича і вже без порушення правил.
Так, в цей раз же він виграв цю дуель.
Бенджамін Павар віддає на Кінгслі Комана.
Коман.
Дивись, як переведеннями грає Баварія. Так, вже в другому таймі теж ми це все підмічаємо поки.
Угу. Так, намагаються створити свою атаку, Тео Ернандес, але Ремзі не виходить.
Тео Ернандес на фланзі.
Тео.
Може подавати, але Ван Бісака грає у відборі.
І Ван Бісака. Так, то Тірні, то Ван Бісака поки що добре грають. І знову блокуються.
Що там буде кутовий у мюнхенців. Ну, навіть по точним передачам, поки Баварія попереду, дев'яносто один на сімдесят три. Режисери демонструють цей показник.
Угу.
Коке подача, але Коман не зміг головою пробити.
Фух.
Але подивись, Тео Ернандес м'яч забирає одразу подача на вже на Павара.
І він тут.
Павар пішов в центр нападу. Горецька.
Так, всі сили в атаку. Коке.
Всі гравці вже кидають мюнхенців вперед, це зрозуміло. Тео Ернандес, передача і не точна.
Ух, і виносить. І Златан, Тірні, і Бога, Кай Мартінес.
А якщо, а якщо так, знаєте, порівняти турнірне становище команд, як команди завершили, третє місце було у лондонського Арсенала в групі Б, а вже в групі С Баварія теж зайняла третє місце. До речі, різниця в залікових балах, тобто в одне очко. Тобто у Баварії дванадцять було, у Арсенала тринадцять.
Угу.
Тобто невелика різниця насправді в завершенні сезону було у команд.
Ну, це точно, і ще, знаєш, третє місця посіли. Немов так і задумано, що ну, команди якраз і на рівні плей-офф за Ліги конференції зустрічаються.
Бруно Фернандеш втрачає м'яч, і вже сімдесят сьома хвилина зустрічі, все час йде не на користь Баварії поки що.
Угу. Так, поки що саме в захисті непогано виглядаємо, але Баварія буде намагатися йти в атаку.
Бруно Фернандеш віддає на Ібору, Ібора на Златана Ібрагімовича, Ібрагімович дотик Тірні.
Златан, Тірні, Бруно,
Бруно Фернандеш, Ремзі.
Ремзі можна бити.
Коке забирає м'яч.
Угу.
І Баварія буде вже знову розпочинати атаку. Серж Гнабрі
Тео,
віддає довгу передачу на Комана, але Коман не зміг пробити по...
закидання, Грізман, Ван-Бісака.
Ну, точніше, продовжити атаку, так.
Угу.
Ван Бісака вперед закидає м'яч на Златана, але Златан вже, певно, втома відчувається у нападника Арсенала.
Угу.
І залишається зовсім небагато часу.
І може остання хвилина.
Так, і три хвилини до кінця зустрічі.
Угу.
Ну, до основного часу, точніше, там ще, може, дві хвилини додасть арбітр. Коке, Гнабрі, Тео Ернандес.
Коке. Ух, атака, Тео Ернандес.
І Тео Ернандес м'яч втрачає. І Арсенал просто відбивається. І все, нічого не додає арбітр.
Все.
І Арсенал виходить в Лігу конференції. Ми вітаємо Ростислава Кравченка. Єдиний м'яч на сорок третій хвилині забив Златан Ібрагімович зі штрафного удару. Е, які твої враження і що ти скажеш загалом про свою команду, про суперника?
Дякую за привітання. Ще, ще хочу привітати кіпера Торіко з Сухарем. Вітаємо. І я задоволений грою в захисті. Я так і не згадаю, коли востаннє на виїзді Арсенал так надійно в захисті грав. Щодо суперника, то о, видно, що вони грали першим номером, і в першому таймі вони спокійно могли забивати, але вже тоді наш кіпер виручив. У другому таймі е, мені здається, що ближче до кінця матчу і в них вже мало сил залишилось.
Ну, навіть статистика, бачите, навіть ударів у другому таймі не було.
Угу.
Два удари, два удари, один з тиру Баварії, один удар, один з тиру Арсенала.
Жозе Моурінью. Ага.
Друзі, якщо хочете, ви можете це все заскрінити і десь там в рамочку поставити, написати Джозе Моуріньо.
Угу.
Знаєте, оцей, <laughs> оцей, оцей стиль, <laughs> це стиль, який бере під оруду Ростислав Кравченко.
Це я. Угу.
<laughs> Дуже-дуже класно було сказано.
Так.
І сімдесят на тридцять по володінню м'ячем бачимо. За Баварію сто п'ятдесят чотири на п'ятдесят три по передачам. Баварія наче й по статистиці переграла, але ну, за два удари, на жаль, ні одного забитого м'яча.
Угу.
Ну і Торіко якраз той сейв важливий зробив в першому таймі.
Так, і один сейв сьогодні був від е, голкіпера Арсенала Торіко, який сьогодні дебютував за команду. Я думаю, що він ще зіграє в наступному сезоні. Мене...
Так, він показав своєю грою, що так лише один раз, але виручив команду, коли це було потрібно.
Ну, навіть по сейвам бачимо, Нойер сьогодні не зробив жодного сейву, тільки та єдине пропустив м'яч зі штрафного.
Угу.
Ну і по відборах бачимо п'ять на один. Сьогодні у Арсенала більшість було відборів м'яча. Давай подивимось, хто у Баварії спочатку е- отримав які оцінки. Бачимо, що Ніколас Зюле отримав оцінку шість з половиною, зробив п'ять відборів. Теж сьогодні так, е- можна сказати, що сьогодні і штрафний там був зароблений там, з його фолу проти Златана, але враховуючи іншу, іншу складову, що як він відіграв загалом матч, я вважаю, що досить-досить непогано.
Угу.
Він навіть в одному моменті, коли зупинив Златана і без порушення правил.
Так. Да, у другому таймі. Угу.
Жером Боатенг сьогодні, ну, Люка Ернандес сьогодні два відбори зробив, Тео Ернандес два відбори. Сьогодні два брати попрацювали теж непогано. Ну і Павар бачимо, вісімнадцять передач з двадцяти, вийшов теж непогано.
В захисті, так.
Горецька три відбори зробив, двадцять передач зробив. Левандовський сьогодні, ну, до нього тільки м'яч надійшов один раз, коли, ну, один, один раз він все-таки зміг пробити по воротах. Ну і у, і у Комана був один удар по воротах. Нойер отримав п'ять з половиною, ну зрозуміло, бо є пропущений м'яч, але е, вини сильної я в цьому його не бачу, тому що, по-перше, що штрафний був дуже поряд, і удар вийшов дуже сильний, і він залишив просто без шансів німецького голкіпера.
Ну, удар якісний. Так.
Ну і до Арсенала перейдемо. Один сейв сьогодні у Торіко, може було б хоча б шість нуль поставити.
Хоча б шість, так.
Ачербі отримав шість з половиною, три відбори зробив. Джонатан Тан сьогодні без відборів. Ван Бісака, до речі, один відбір зробив у Арсенала.
Угу.
Ну, а по півзахисту, що хочеться сказати, і Бора сьогодні віддав передачі, але хто був більш активним, все-таки Ібрагімович по передачам був саме активний. Він десять передач зробив з одинадцяти і забив гол цей переможний, тож можна його привітати та й привітати усю команду Арсенала, я думаю, загалом.
Так. Так, звичайно, мені сподобалося, як Ремзі і Бора захисту допомагали. В обох команд суперники, ну, захист дуже добре зіграв.
Ну що ж, друзі, так, так, е- перепрошую, що я трошки перебив. Е- Дійсно, хочеться подякувати Арсеналу за цю гру і Баварії теж за цей матч, і побажати Баварії успіхів в наступному сезоні. Надіюсь, що ми все-таки другий сезон у нас буде, відбудеться. Поки я наперед нічого не кажу, дорогі глядачі. Знову ж таки, все буде детально написано саме вже, ну, для тренерів це в чаті Телеграму, можливо, і в Ютубі буде якесь там сповіщення, так, що ми, наприклад, продовжуємо наш там другий сезон, або буде перед другим сезоном саме турнір збірних.
Тож, друзі, давайте рухатись далі. З вами був я, Владислав Фуринець, Ростислав Кравченко. Зустрінемось з вами ще на фіналі нашого плей-офф. Тож, до зустрічі і усім гарного дня.
До побачення.